Вітаю, друзі! Трошки пробую нові формати, тому зараз огляд на гамак. Гамаки зараз актуальні, літо, спека, десь в затінку хочеться собі повалятись, нормально полежати, відпочити. І в цьому нам допоможе ось такий гамак, це Lightness, це український виробник. Ну, більш детально про нього я вам зараз розповім, також його е, повішу, так би мовити, і покажу, як все це виглядає, як все це працює. Ну а перед тим, як перейдемо до огляду, як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхній список ви зараз можете побачити на екрані. І також особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу, це GUNS HUB, це Start Guns, OTAMAN Guns, це майстерня Ingul і також це виробник ножів Teren Blade. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це дуже добре мотивує знімати побільше цікавого і якісного контенту. Ну а ми, в принципі, можемо переходити до огляду на гамак від Lightness. Гамак поставляється ось в такому чохольчику, є дві бірочки. Давайте ж поглянемо, що на них намальовано і написано. Це, по-перше, бренд Lightness Hammok. Hammok перекладається як гамак, а Lightness перекладається як легесенький. Також бачимо Made in Ukraine, тобто зроблено в Україні, що дуже добре, підтримую вітчизняного виробника. Тут є контакти, так, позначай нас та отримуй знижку сім відсотків на наступну покупку. Бачите, навіть знижечка є. Ну, в принципі, посилання на Інстаграм, також якісь контакти будуть в описі до цього відео. Якщо хтось захоче замовити собі такий же ж гамак, то переходьте в опис, там, в принципі, буде вся для цього необхідна інформація. І друга бірочка, тут уже Т Т Х даного виробу. Що ми бачимо? Модель Waterproof, матеріал Oxford, вага п'ятсот шістдесят грам, навантаження максимальне триста кілограмів, розмір три на півтора метра, кріплення дві стропи по три метри. І написано, гамак має водовідштовхувальний шар, петлі по кутах при необхідності перетворюють гамак у тент від дощу, що дуже круто і робить його більш функціональним. Також тут є рекомендації. Рекомендуємо кріпити гамак на міцні опори на відстані три-п'ять метрів та не вище півтора метра. Не вішайте гамак високо, якщо ним користуються діти, ну, щоб не попадали. Важливо уникати гострих предметів, тобто ножемани, будьте обережні зі своїми ножами. Не слід вішати гамак близько до вогню, ну, бо може згоріти, це логічно. І прати слід при низьких температурах не вище тридцяти градусів та мінімальних обертах. Ну і хочу сказати, що в даного виробника є три моделі гамаків. Це waterproof, як у мене. Е, наступна модель це нейлон і також ще є моделька Easy. Значить, нейлон і Easy там, в принципі, все зрозуміло, вони легенькі, вони класні, вони дихаючі. А от waterproof, він, ну, типу, не дуже він дихаючий, він не максимально комфортний, не максимально приємний, але його безперечний плюс, його безперечна перевага – це те, що він водонепроникний і може використовуватись як тент. Також є купа різних кольорів, в принципі, зараз на екрані ви можете побачити і всі моделі, і всі кольори, які є у даного виробника. Ну, а я тим часом можу переходити до розпаковки.
Значить, чохольчик, в принципі, зручний, класний. Колір чохла відповідає кольору самого гамака всередині. Е, є шнурочок з пластиковою такою фурнітурою, ось таким зажимчиком. Тут, в принципі, все нормально, нічого незвичайного нема. І е, сам гамак. Ну, в принципі, колір можете бачити. Також, що класно, кріпиться він не за допомогою якихось там шнурків, а за допомогою ось таких строп. Вони дуже міцні, вони витримають, в принципі, я думаю, навіть більше, ніж заявлених триста кілограмів. Добре прошито, цілих три шва в тих місцях, де найбільше навантаження, по бокам також є один шов. І ось ці самі петлі, які дозволяють натягувати даний гамак як тент. Вони по всіх чотирьох кутах присутні, і це круто. До речі, стропа з одного боку має ось таку петлю. Я, чесно кажучи, не дуже то й знаю, як все це використовувати. Тобто ми можемо теоретично протягнути один кінець в петлю, далі затягнути все це діло. Ну, типу ось так, і будемо мати ось такий шнурок. Можна ж, відповідно, просто стягнути і вже будемо мати дві стропи, які можна обв'язати навколо дерева. Тут уже кому як зручно. Ну що ж, давайте я його причеплю до дерев і далі покажу ще деякі моменти. В принципі, все, гамак встановлений. Ще один цікавий момент – це в самому чохлі всередині у нас є ось такий малесенький фастекс. І, відповідно, на самому гамаку також є невеличка шлеєчка з е, таким же ж маленьким фастексом. Це ми сюди кріпимо сам чохол, і він, по-перше, у нас не загубиться, а по-друге, його можна використовувати для якихось там предметів. Ну, типу, наприклад, телефон можна туди закинути, і він буде собі там спокійно лежати. Далі залазимо в гамак. Так. І, в принципі, можна відпочивати. Це ж класно. До речі, дуже круто, от прямо рекомендую це читати книжки, ви валяючись в гамаку. Я от зараз читаю е, Джорджа Мартіна. До речі, ще один лайфхак, так би мовити, так як ця книжка не має своєї закладки, що дуже дивно, е, не дешева, скажімо так, книжка і не має якоїсь елементарної закладочки. То я використовую закладку недешеву, вона коштує двісті гривень, але вона дуже універсальна, тому що це і є, власне, двісті гривень. Ну і як виглядає читання книжок в гамаку, я думаю, тут нічого такого нового ви зараз і не побачите. Можемо це робити або сидячи, або лежачи. Бажано роззуватись, коли лягаємо в гамак.
І все, насолоджуємось книжечкою, насолоджуємось природою. Єдиний момент, сонце світить прямо в очі, тобто якийсь навіть тентик не завадить, або просто змінити положення, щоб сонце було нам не прямо в очі світило, а кудись там в спину чи збоку. Ну що ж, друзі, в принципі, ось так виглядає гамак, скажімо так, в робочому своєму стані. Ось тут знову ж таки бачимо петлі, бачимо саму цю стропу. Тут я затягнув одну стропу через петлю і ось таким макаром воно стягнулося. Далі оцю саму одну стропу обв'язав навколо дерева, ну і на звичайний бантик, я типу по вузлах не дуже шарю, тому на самий звичайний бантик зав'язав, і запас ще у нас величезний, тобто можна, ну, можна набагато на більшій відстані вішати даний гамак. Ось так виглядає цей фастекс з цією петелькою. В принципі, тут все ок, там валяється телефон. Ну, бірочки я, звичайно ж, познімаю зараз. Так, тут ще у нас є на самому гамаку бірочка Made in Ukraine і з іншого боку бренд Lightness. І ось з іншого боку також бачимо дві, дві петлі для кріплення як тент. І тут я вже за дві стропи, так би мовити, прив'язував його до дерева. Ну, в принципі, в принципі, на цьому все. Це ось такий доволі щільний матеріал. І, ну, по-перше, він не важкий, він важить всього там трошки більше, як пів кілограма. Що круто, це те, що ми отримуємо і тент три на півтора метра, і гамак, коли нам це потрібно. В принципі, якістю цього гамака я задоволений, він мені сподобався, я буду ним користуватися. Це я брав саме для себе, а не для, просто там для контенту чи для огляду. Тому, ну, я справді хотів собі гамак, справді хотів ним користуватися. Ще розглядаю такий варіант, щоб взяти другий гамак від цього ж виробника, нейлоновий. Нейлоновий буде більш комфортний, тобто ось цей водонепроникний в таку жарку погоду я там дуже сильно пітнію і прямо весь цей піт збирається в самому гамаку, тому що він водонепроникний, ну і відповідно він трошечки парить, коли ти в нього закутуєшся. Тому є ідея взяти ще й нейлоновий, він буде більш приємний і для тіла, і буде більш комфортний. Ну і використовувати їх, в принципі, в парі. Ось цей гамак можна використовувати чисто як тент від дощу, а в нейлоновому просто валятись, відпочивати. Це як варіант для якихось невеличких походів, для просто відпочинку. Ну, просто зараз на природі, тобто піде дощик, я натягнув собі тентик. Не піде дощик, ну валяюсь так собі в гамачку. Коротше, дуже крута тема. Якістю, як ще раз скажу, задоволений. Український виробник, його підтримую.
Е, гамак штука класна, зараз якраз сезон, зараз якраз актуально, тому всі необхідні контакти будуть в описі до цього відео. Переходьте, дивіться, замовляйте собі такі от гамачки. Далі буде ще трошки всякого різного спорядження. Сподіваюсь, ця тема вам також буде цікава на моєму каналі. Ну і на цьому, в принципі, все. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз дякую спонсорам мого каналу, дуже дякую вам за фінансову підтримку. І на цьому все, друзі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!